Навіть я, як адвокат, замислювався над цими запитаннями, коли відкривав власну справу. Маючи юридичну та економічну освіти, я сидів і замислювався над цими запитаннями, як правильно це зробити. Тому обов'язково звертайте на них увагу, коли ви відкриваєте власний бізнес. Перше — це організаційна форма ведення вашого бізнесу. Це може бути, якщо загально, або ж юридична особа, або ж фізична особа-підприємець, або ж самозайнята особа. Надалі система оподаткування загальна чи спрощена. І третє, найголовніше, це механізм роботи з співробітниками, цивільно-правові договори чи штатні працівники. Звертайте на це увагу обов'язково, детальніше далі. Всім гарного дня і бережіть себе. До побачення!